Коли ви будете враховувати думку дитини, коли ви будете виховувати цю суб'єктність, то дитиною не зможуть маніпулю-, маніпулювати. Вона виросте людиною, яка зможе себе захистити.
Найголовніше, щоб через таку чесну комунікацію вибудовувалася довіра між батьками і дітьми, тому що це в першу чергу закладає фундамент, що потім дитина прийде до вас, а не до інтернету чи до вулиці. В рамках феміністичного кварталу ми сьогодні проводимо лекцію з Ольгою Кукулою, тренеркою сексуальної просвіти, або, коректніше сказати, статевого виховання.
Я завжди пояснюю, що це про суб'єктність і про те, що виховувати дітей, коли вони мають свою думку, коли вони є суб'єктами, не завжди зручно. І це починається з дуже таких побутових речей. Я можу, коли в мене є час, коли в нас є час, так як можу запитувати там свою доньку п'ятирічну, що ти будеш вдягати, що вона вибирає. А коли немає часу, то я говорю, що от у нас дуже обмаль часу. Але я пояснюю, що це все дуже зв'язано, і коли ви будете враховувати думку дитини, коли ви будете виховувати цю суб'єктність, то дитиною не зможуть маніпулювати, не зможуть заподіяти їй шкоди, так? І вона виросте людиною, яка зможе себе захистити.
Найголовніше, щоб через таку чесну комунікацію вибудовувалася довіра між батьками і дітьми, тому що коли батьки можуть чесно поговорити з дитиною про незручні теми, це в першу чергу закладає фундамент, що потім дитина прийде до вас, а не до інтернету чи до вулиці.
Хлопчик там виявляє от якісь, як вона там ще там висловилась, щось про наклонності. А, то що ж з ним робити, як його перевиховати? Кажу, я тільки що півтори години розминалася, кажу, кажу, його не треба перевиховувати, залишити дитину в спокої. Вона, але ж тоді дитина виросте гомосексуалістом. І я, боже,
Тіло дитини, тіло будь-якої людини належить тільки їй, і їй про це, і вона може вирішувати, що з ним робити, про вміння сказати «ні», і про чути своє тіло, про особисті кордони, і про анатомію, фізіологію, про те, що тіло змінюється, дорослішає, так, і що це все нормально, ці всі зміни – це нормально. Сексуальна освіта, вона також включає в себе феміністичні цінності, оце повагу до тіла іншої людини, культуру згоди, про яку я дуже багато говорю, так, і протидію цій культурі зґвалтування, оцій е, сексуальному насильству.
І для мене це дуже пов'язані теми, тому що, наприклад, фемінізм Це про, ну, щоб там не фантазували, це в першу чергу про гідність про, і про безпеку. І коли людина розуміє, ну, що які в неї є права, які в неї є можливості, вона вибудовує комунікацію з іншими людинами, людьми більш екологічно.
Мій феміністичний досвід, звісно, він мені допомагає, але я розділяю ролі в плані того, що коли я умовно приходжу на лекцію навіть маленьку громаду, так, я розумію контекст, і я розумію, що може бути складно. Я не говорю, що я, я приходжу, наприклад, як тренерка сексуальної освіти, я не говорю, що я феміністка. Так само, як я не говорю, що я поетка, хоча це також моя важлива ідентичність. Так?
Сподіваюся, що ця лекція якраз стане одним з кроком, коли сексуальність не буде розглядатися і примітивізуватися до статевого акту, а комплексно показано, що це про тілесність, це про здоров'я, це і про ментальне здоров'я, і це про те, ту комунікацію між людьми, в якій є повага, безпека і, ну, в якій є здоров'я, ну так пафосно сказати, здоров'я нації.